Приїхали ми в Берегово, це комплекс називається "Жайворонок". Я думала, що в Солотвино дуже багато людей, але я глибоко помилялась. Тут народу просто жахіття, немає де яблуку впасти, як то кажуть. Просто подивіться, які масштаби. І це вже вечір. Вже дуже багато людей розходиться по домах. Тож сюди приїздить відпочивати дуже багато людей. Я просто в шоці. Знайти свої тапочки — це завдання з зірочкою. Я не очікувала такого побачити. Те, що я побачила в Солотвино, мене вразило, але Жайворонок перевершив усі мої сподівання.